Що ж до князя Олега, можна сказати наступне. Дата народження його невідома, а дата смерті його близько 912 року. Ймовірно, він правив у 882 по 912 роки. Як опікун малолітнього Ігоря, сина Рюрика, вважають, що він був варягом, який прийшов разом із Рюриком зі Скандинавії. У літописах його називають як київським князем, так і лише воєводою Ігоря. Послідовно і наполегливо він підкорював східнослов'янські союзи племен і племінні княжіння, сприяючи перетворенню Русі на єдину державу. Обставини смерті Олега не з'ясовані до кінця. За однією з версій він помер від укусу гадюки, а за іншою загинув у поході. Хотілося б також виділити, що таке данина. Данина – це форма стягнення податків із населення у ранньому середньовіччі. У Русі, Україні збір податків до князівської скарбниці з-під владних навколишніх земель. А полюддя – це збирання данини продуктами, речами, виробами тощо. В Русі з підлеглих земель, яке здійснювали щоосені київські князі за допомогою дружини. Під час полюддя київські дружинники чинили насильство і грабували населення, збираючи таким чином цю данину. Або, як точніше сказати, цей вид данини. Що ж до князя Ігоря, то відомо, що він народився у 878 році, а помер у 945-му. Продовжував справу свого попередника, наполегливо згуртовуючи східних слов'ян у єдину державу. У своїй внутрішній політиці, на відміну від Олега, він діяв жорсткіше і відвертіше, зміцнюючи центральну владу в державі. Завдяки широкомасштабним воєнним походам південний напрямок у його зовнішній політиці став головним. Загинув Ігор під час повстання древлян.